Всім доброго ранку. Вирішили приїхати на вихідні у Францію. Благо живемо недалеко, у Барселоні. Е, трошки вітряно сьогодні. Їхали всю дорогу, дуже кидало машиною там через гори. Прогуляємося по невеличкому містечку Перпіньйон і покажемо, як живуть французи і як хрустить французька булка. Йдемо одною з центральних вулиць міста Перпіньйон. Йдемо в місцеву буланжерію, називається. Пацики, пацики стрижуться. Все як завжди. Буланжерія — це типу нашої <clears throat> е, нашої булочної. Напевно, в Україні так, не знаю. Ну, коротше, там продають все. Хліб, круасани, торти, тістечка різні, пирожні і тому подібне. Гарне містечко невеличке на границі з Іспанією, недалеко від Андори. Бачите, центральна вулиця. Маленька, бо містечко маленьке. Непримітна. О, поліція.
Красиво, мені подобаються такі пальми високі посеред міста. У нас в Барселоні також є, але не всюди. На набережні багато таких пальм високих. Зараз ми знаходимося в самому центрі міста Перпіньян. Це колишній історичний центр е- Каталонії, скажімо так. Поправлюся, історичний центр Північної Каталонії. Бачите, дуже все гарно виложено, маленькі такі містки через річку. Тут все гарно, все доглянуто. Ось. Це ось така маленька крихітна фортеця. Як бачите, є прапор Франції, прапор Каталонії. Біля прапора Франції зразу висить. Ця фортеця фактично була заснована в тисяча триста шістдесят восьмому році. Зараз функціонує як музей Північної Каталонії для туристів. Ще недалечко є палац королів Майорки. Якщо вдасться потрапити, то також покажу вам. Дійшли ми нарешті до катедралю. Та гарна невеличка площа в місті Перпіньян. Застави такі старі, що навіть не знаю, чи вони відкриваються. Таке ніби бутафорське. Сам катедраль. Гарна, красива дзвіниця на самому верху. Годинник і щось на диво, чи то годинник ще внизу, чи то календар. Швидше на календар ще схоже. І якийсь символ такий цікавий, наче око перевернуте. Спокійно, так, тихенько. Пробували ми потрапити всередину, е, але нам сказали, що там має бути якась церемонія, чи то хрещення. І чекають, священник на вході чекає на гостей, які є запрошені, і фактично нікого не запускає. Красота. Дуже, дуже атмосферне місце.
Цікаві ось ці дерева. Ми в Барселоні також з ними зустрілися, коли сюди приїхали. Вони, як зараз вам буде видно, фактично скидають кору. Вона різних кольорів, як бачите, постійно відлітає з цього дерева. Круглий рік фактично. Цікаві вони такі. Вони щось мають щось типу таких невеличких каштанчиків на них. Ростуть. Цікаво тим, що воно робить, коли опадає, робить дуже багато <clears throat> там всередині. Типу як е- наш його, що просто називають свербиус, шипшина. Має такі, як волоски, повний набитий такими типу волосками. От, і воно починає розлітатися. Звідти і попадає дуже неприємно в очі, лізе. Щось таке цікаве. Навіть не знаю, це, напевно, якийсь боковий вхід. Щось ремонтують, закрили стіною. Священник спішить на службу. І якась цікава площа. Ну, собаки, мотоцикли, велосипеди. І болт їсти. Нічого не можна, просто прогулюватись. Таке неспішне, спокійне, тихе місце і таке спокійне, тихе життя. Ніхто нікуди не спішить, всі прогулюються. Що прогулюють? Куди спішити сьогодні? Субота. Нема куди спішити. Площа перед катедралью. Маленькі оливки, ресторанчики. Все зачинено. Хотіли десь пообідати. Є такі туристичні ресторанчики, але щоб десь гарно поїсти, треба знайти ресторан, де їдять місцеві. А такі ресторани, як правило, відчиняються десь година сьома на вечерю люди. Тому у нас трішечки не вийшло, мусимо почекати. Маленькі вузькі вулички, туристи сновигають туди-сюди. Красиво. Зайшли ми в такі класні вузенькі вулички, де фактично сусіди можуть вітатися один з одним прямо через вуличку, руку подавати. Е, <laughs> що мені дуже сподобалося, я, от подивіться наверх, якісь от такі от цікаві, типу фортепіано, але воно от різнокольорове. І я, я не вперше вже замічаю. Там так і пише пані, пано, панобой.
Я не знаю, що це таке. Це не перший будинок, на якому я вже таке бачу. О! Символічно. Це якраз те місце, де Росія зараз. І от е, ще такий якийсь ми знайшли, не знаю, це якийсь музичний магазин. Може, це якісь вказівники типічні до цього магазину, не знаю, не розібрався ще. Може, хтось знає, то підкаже. Скільки не йдемо по вулиці, постійно е, поруч з магазинами роблять такі невеличкі базарчики, виносять просто столи на вулицю і продають речі. Ось так. Ось так. Тут магазин. І от виносять речі. Типу розпродажі. Ну, в Барселоні ми такого не спостерігали. А тут буквально, як бачите, постійно. Туди далі теж все дивляться. Ось так цікаво. Що я хочу вам сказати? Провештались ми цим Перпіньяном майже весь день. Можу вам порадити і зробити якісь висновки. Якщо хочете поснідати чи встигнути пообідати, то старайтеся до першої години, тому що ресторани тут працюють трошки за іншим типом, ніж в Барселоні. Відкриваються о восьмій тридцять орієнтовно, зачиняються в перша, перша двадцять переважно. Тобто, якщо ви до першої не встигнете нікуди пообідати, то ви не пообідаєте. Ну, якщо пообідати так, плотно, скажімо так. Поїсти е, еклерів з круасаном, випити е, трошки кавці, це завжди, будь ласка. А повечеряти доведеться вже аж з сьомої тридцять, і буквально на дві години. Відчиняються ресторанчики десь з сьома тридцять до дев'ять тридцять. І все. Ну, місто красиве. Не для шопінгу. Хоч дещо купити, напевно, що можна. Так, походити, поцікавити недалеко від моря, можна з'їздити на море. Може, кілометри чотири, напевно, не знаю, треба подивитися по Г П С. Рекомендуємо. Забігла моя дружина в квітковий. Вона дуже любить орхідеї в мене. Треба ж знайти, пошукати, а може тут щось є цікаве. Але знайшли дуже цікавого сторожа. Кис-кис-кис-кис-кис. Кис-кис-кис. А? Який красивий. Поважний. Щось там пильнує.
От і орхідеї. Що це було, не знаю. Але орхідеї ми не купили. Відтоді нічого не підійшло. Дуже маленький вибір. Вирішили купити будинок. Думаю. От, бачите? Пише. Продається. І ціна. Ось таке господарство. Красиве, стареньке. Але ніхто не купує. Мабуть, є проблема точно така сама, як і в Барселоні. Є і в Іспанії, точніше, є закон, який фактично не дозволяє що-небудь змінювати що зовні, що всередині. Тобто вітражі, якщо є от, е, застави дверні на дверях, на вікнах, їх треба лишати в такому ж вигляді. Максимум там можна трошки підреставрувати і все. А в цьому проблема. А так дуже красиво. Подвір'ячко в центрі, недалеко від вокзалу. Клас. Трошки подумаємо, мабуть, придбаємо. Так, нарешті зайшли ми в магазин. Магазин називається Leclerc. І, як завжди, першим ділом щось ми натикаємося на солодощі, на тортики та знамениті французькі еклери. Ми вже встигли взяти. Де вони? А, от. Такі хороші. Класичні. Це у нас з кавою. А тут ваніль. Ваніль. Йдемо подивимося, що і далі. Магазин, як бачите, доволі великий. Ми були в такому магазині в Андорі, але він був маленький. Вирішив зайти у Францію більший, подивитися по асортименту, що є. Подивіться, ну це чудо.
Vous n'avez pas des petits fraisiers?
Яка краса.
Ce soir. Alors, on avoir des des plus petits.
Ціна на такі тортики тринадцять дев'яносто, одинадцять дев'яносто там бачу далі. Ого, таку от красу.
дванадцять дев'яносто. Супер. Ходили ми, ходили з дружиною, блудили трошки по магазину і надибали дуже цікаву річ. Зараз вам покажу. Я аж сам здивувався. У Франції, на півдні Франції, у магазині. Па-бам! Олія королівський смак. Мабуть, ще майонезу королівський смак тут не вистачає з кетчупами. І ціна у неї п'ятнадцять дев'яносто. А? Як вам? Що хотів вам сказати, слухайте, приїхали. Е, буквально, наскільки ми від'їхали від границі Іспанії, це десь м, тридцять, десь тридцять кілометрів, сорок кілометрів, грубо давайте візьмемо на це від іспанської границі. І просто звичайний супермаркет, в який ми ходимо приблизно такого ж самого розміру, як, допустимо, або Carrefour, або Ашан. Е, ну, в Іспанії він називається Алькампо. І наскільки, наскільки е, відрізняється культура харчування просто, просто неймовірно, набагато, набагато більше вибір продуктів тут у Франції, ніж у Іспанії. Навіть одного зеленого горошку, просто я такого ще в житті не бачив, скільки я навіть, що, що в Україні, що тут, що в Іспанії. Всякі різні, які, які тільки не хочете, і зароматизовані, і не ароматизовані, різних, різного калібру, тобто розмірів різних. Всякі, е, всякі супи, е, просто вибір неймовірний. Оливок так само більше, набагато більше вибір, ніж в Іспанії. Е, що ще я хотів сказати? Е, олія, е, дуже гнило вибір, е, допустимо, олії в Іспанії. Тут є і олія з е, тим'яну, і олія з грецького горіха, олія лісового горіха, скільки я бачу. У нас важко таке знайти. Реально в магазинах великих просто важко таке знайти. Тут, ну, неймовірно. Культурно зовсім відрізняє. Культура харчування абсолютно. Набагато більше їдять. От е, я взяв тут е, е, сьогодні паштети, і ми взяли сьогодні тушонку, натуральну тушонку, як роблять в Україні. От видно, прям вернемося додому, я обов'язково все покажу. В Іспанії такого не знайдете. Такого паштету, я перепробував багато паштетів, такого не було. Може, десь є в інших регіонах, але регіон, де ми живемо, Каталонія, там такого просто не існує. Я не бачив, принаймні. Тушонки не забути. Походили ми, коротше, нагулялися.
Поїли бутербродів з чаєм, з еклерами. Ще трохи нагуляли, приїхали ще в супермаркет дещо докупити додому. Та й, мабуть, будемо вирушати вже назад у Барселону. Приїхали ми на парковочку якраз. Хотів би звернути вашу увагу. Оце все, що наді мною. Я думав, це просто дах, а ні, це все сонячні панелі. Бо весь супермаркет і весь комплекс живиться з електроенергії, яка виробляється ось тут цими сонячними панелями. Багато блоків от стоять прямо вже, де під'єднані панелі. От їх таких повно. І вся стоянка. Вроді і дах. І дощик не падає, якщо ви там в разі чогось. І електрику виробляє. Так що якось так. На рахунок того, чому ми не сходили таки в ресторан, хоч ми і планували, вроді ресторани були, знайшли. Ну, проблема е- маленького містечка все-таки залишається проблемою. Тут вкрай важко знайти паркінг. Просто вкрай важко. Особливо вихідний день, субота, просто все запарковано. Ми стільки накрутилися, поставили машину буквально чуть не в іншому кінці міста і пішком, ну, бо ми просто прогулювалися. А ресторани, і якщо хочете знайти якийсь ресторан хороший, не туристичний, де їздять місцеві, теж треба відправитися або в сусіднє містечко ще менше. В основному такі ресторани знаходяться за містом або десь по краях міста. От. І вулички дуже маленькі. Паркуватися просто нереально. Просто нереально. Тому ми вирішили, що ми їдемо, купимо ще деякі продукти і вирушаємо додому. Все-таки ще двісті кілометрів мотати.